Вихід з президентської гонки в Сполучених Штатах Америки.
Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету США, до нашої розмови долучається. Пане Андрію, добрий вечір.
Вітаємо вас.
Добрий вечір. Горячі новини вам. Вибачайте, що так пізно.
Ох, це точно. Пане Андрію, 19 серпня має відбутись з'їзд демократів, і саме тоді буде озвучено офіційно нового кандидата, ну, точніше, в принципі, кандидата в президенти США, тому що офіційно Байден не був кандидатом, але менше з тим. Коли реально, на вашу думку, розпочнеться передвиборча кампанія кандидата від демократів? І хто це буде?
Так ви казали чітко про нашу конвенцію, яка буде при кінці серпня. Ще треба почекати, щоб Олімпіади перейшли, бо люди хочуть, щоб всі дивилися тут в Америці на конвенцію. Але фактично це все мусить бути вирішене раніше, ніж конвенцію. І це бо окремі штати мають свої певні закони за бюлетени. Бюлетени не є друковані від федерального уряду, а від штатних урядів. І декотрі штати мають приписано у своїх законів, що треба вирішити і знати кандидата з кожної партії до початку серпня. Я думаю, в декотрі штати треба вже від 10 серпня це мати вирішено. То це на тиждень раніше від демократичної конвенції. Втім, зараз тепер вмішається, що президент Байден мав свою промову сьогодні, то найшвидша версія, як це все буде вирішено, є якийсь віртуальний з'їзд тільки делегатів, не всі члени партії, так як буде при кінці місяця, але тільки ті делегати, які вони були обрані у попередніх виборах наших праймеріз по кожних штатах, і щоб ті делегати тоді мали можливість перенести своїх голосів. Президент Байден так через його промову сьогодні він відпустив, що ті всі делегати були це було обов'язок їх, щоб голосувати за президента Байдена. Тепер вони є відпущені, щоб вільно, незалежно голосувати за будь-кого вони хочуть. І за мову президента Байдена він підтримує віце-президент Гарріс. Я думаю, це найлегше буде легально, щоб перемінити всі бюлетени і найважливіше доступ до грошей. Кампанія Байден-Гарріс, яка збирала кількасот мільйон доларів до нинішнього дня, тільки вона би мала доступ, не будь-який інший кандидат.
Пане Андрію, ну я хотів більш таке просте навіть запитання поставити. А як ви відреагували, коли ви дізналися, що Джо Байден знімає свою кандидатуру? І загалом, чого нам, українцям, чекати від Камали Гарріс? Ви говорите Герріс, я теж скажу Герріс, хоча ми тут називаємо Гарріс. Будь ласка.
Я так само не знаю ще, як офіційно ми будемо <laughs> відзначити по-українському. Я думаю, слухайте, чи місяць тому, я знаю, декотрі мої друзі в Україні не були задоволені, що Америка вислала віце-президент Гарріс до саміту Зеленського, саміту миру у Швейцарії. А тепер виглядає, що це буде, мабуть, наступний президент Америки. То, втім, ми знаємо, що вона вже брала участь у різних міжнародних конференціях, конвенціях. Світ вже знає її. І найголовніше, що Америка знає її. Вже різні журналісти перейшли її історію. За кандидата для віце-президента, кого вона ще має вибрати, це ще буде досить без таких попередніх праймері. Ми ще не знаємо, чи вона вибере чоловіка чи жінку, яка має скандал. То ми ще не знаємо, що вийде там. Що мені сталося, я закінчив церкву, я свою каву приготував, і вийшло ці новини. А зараз тоді, коли тиждень тому ми декотрі нас політологи, які спілкують тут в Америці, ми думали, що до неділі будуть новини. Одне, що нас стримало, коли ми чули, що президент Байден мав ковід. І це є головна причина, чому Байден не звернувся через теленовинах, через камеру до американського народу. Це станеться пізніше в тижні, коли він трохи виздоровиться. Але так як ми бачили, що вже 3 сенатори, близько 30 конгресмени, різні голоси тепер вже вічно говорили, що вже час було перемінити. Я думаю, це дійсний чоловік, який бачив, що найліпше для його партії і найліпше для Америки би було, як він би відмовився як кандидат.
Угу. Пане Андрію, як вважаєте, як зараз Трамп може використати ось цей турбулентний такий, як на мене, період у демократичній партії для того, щоб підсилити свої позиції і дискредитувати позиції будь-якого з потенційних кандидатів від демократичної партії, зокрема, і Камали Гарріс?
Це є дуже дивна позиція для колишнього президента Трампа, бо він традиційно є кандидат хаосу. Він є цей, що все переміняє. Але тут з'явився, що президент Байден забрав всю пресу, яку традиційно він би, Трамп і республіканці би ще мали, бо вони тільки що не закінчили свою конвенцію. То вони би ще говорили за кандидатство Венса, вони би ще говорили про який мужний став президент Трамп після замаху. А тепер цей хаос і все проходить від демократів. Не тільки президент Байден з його промовою, але ще хто це буде кандидат, і хто буде кандидат за віце-президента, і коли ми будемо мати дебати.
Це все тепер все з'явиться з демократів. Вся публіка буде дивитися тепер на демократів, не на Трампа. І я думаю, що це досить дивна позиція для президента Трампа. Він ще не був в такій позиції, як політик. Чи це він є цей, який вмішає хаос до розмови.
Так. Тобто йому теж доведеться з його політтехнологами попрацювати трошки в кризовій, так, в екстреній ситуації, так би мовити. Дякуємо вам дуже.
Дякуємо дуже.
Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету США, як він сказав, з гарячими новинами зі Сполучених Штатів.
Цікаво.